Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні здобувачі освіти, колеги, батьки, вітаю вас із початком навчального року. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Дорогі учні, нехай зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Будьте здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
Вітаю першокласників, які стають повноцінними членами нашої великої, дружньої шкільної родини. Бажаю вам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюся, що ви будете сумлінними і розумними учнями. Усі знання, які отримаєте в школі, стануть для вас тією опорою, з якою вам буде легко йти своїм життям, досягаючи все нових і нових успіхів. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас у стінах рідної школи. Зовсім скоро доведеться обирати професійну стежину. Ви, сподіваюся, станете студентами вищих навчальних закладів і будете втілювати отримані знання в реальному житті. Яким буде ваш вибір, залежить тільки від вас. Шановні колеги, вам бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків. Батькам бажаю великої любові, терпіння на шкільному шляху, мудрості. Зі святом знань!
Вітаємо наших молодших друзів на святі першого дзвоника. Ми дуже раді, що у свій випускний рік ми передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який у кожного розкривається по-різному. Будьте допитливими та активними, тоді у вас все буде гарно та цікаво.
Будьте щирими та товариськими, тоді з вами завжди поруч буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, екскурсії, класні свята, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади, багато гуртків за інтересами, шкільні концерти та багато іншого.
Відкривайте з радістю для себе шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Хай ваше життя у ній буде яскравим та радісним.
Маю зошит, маю книжку, он лежать вони на ліжку, маю читанку й буквар, значить, справжній я школяр.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідні класи, зовсім скоро вже почуєш нас.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас із Днем Знань! Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захоплюючого. Бажаю вам бути сміливими, старанними, добрими, дружніми, енергійними, цілеспрямованими. Успіхів вам, хлопчики і дівчатка, гарного настрою і цікавих уроків!